Ich bin Макогін, du bist Traktorist, er ist Maschinist.
Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В сьогоднішній передачі ми поговоримо з вами про таке дуже важливе слово, як бути. Бути у німецькій мові, що значить sein. Якщо хтось вчив англійську мову перед цим, то, мабуть, пам'ятає, що є таке слово be, яке відмінюється у свій, своїм способом, як I am, you are, we are, they are, he, she, it is. На відміну від української, ми просто говоримо є. У нас це слово бути не відміняється є. Але в німецькій мові це слово відіграє дуже важливу роль, і воно ще по-особливому відмінюється. А відмінюється воно наступним чином. Якщо ми говоримо ich, я, вчитель, ich bin Lehrer. Якщо говоримо ти, то du bist, er ist, wir sind, ihr seid і sie sind. До er так само належить як sie і es. Отже, це є дуже важливо запам'ятати, тому що ми говоримо це як є. Ich bin Lehrer. Так само це слово відіграє дуже важливу роль, коли ми говоримо у минулому часі. От як ми бачимо тут, слово sein, воно в минулому часі відміняється як ich war, du warst, er, або так само er, sie, es, war, wir waren, ihr wart, sie waren. Інколи, коли от вчимося, вже вивчаємо минулий час, от там кажеться, що минулий час додається із претеритум sein, додати партицип два. І ми часто не знаємо, ну, що ж це за претеритум, претеритум від sein, і починаємо по-іншому, по-різному вигадувати. Імператив, він відмінюється як sei, тобто ти, будь, ви, sein, будьте, ви, будьте ihr seid і sie sein. Також можемо продивитися в загальному, що таке кон'юнктив, як воно відміняється, і кон'юнктив два, інфінітив і партицип два від нього. До слова кажу, що таке кон'юнктив два, ich wäre. Це всі знаємо, що умовний спосіб – це одна з найважчих тем, але навіть вживаючи ich wäre, Це е, вже можна сказати я би. Ще хочу, друзі, вам вказати на одну річ, якою ви можете заплутатися, то коли ви бачите е, sein стоїть коло er. Це слово звучить однаково, але має інше значення зовсім. То і означає його, є одною з форм присвійного е, займенника. Наприклад, sein Lehrer. Тому, друзі, не плутайте оці два значення.
Зараз, друзі, мабуть, багатьом з вас здається, о, що це така якась простенька тема, на що нам цього треба, це не так важливо. А ось саме це і є помилкою, тому що от ми десь там прочитали, побачили, а потім, коли ми далі вчимо граматику і в нас є посилання на е, слово sein, ми цього нічого не пам'ятаємо. Тому, друзі, це варто нам вивчити, запам'ятати. Сподіваюсь, моя інформація була корисною для вас. Побачимося наступний тиждень і всього вам найкращого.